Доброго дня! Сьогодні в нас 17 березня 2017 рік. Ми зустрілися з вами, тому що мою увагу привернуло, що тут була якась протестна акція, якийсь мітинг. Поясніть, будь ласка, що за справа, ви є представником по даній справі, да?
Значить, я <clears throat> є голова громадської організації «Майдан.
Захисником.
Громадський контроль». Ми приїхали на запрошення членів нашої організації за те, що нашого керівника Кам'янець-Подільської організації, який бореться з корупцією, тобто у нього посада керівника по боротьбі з корупцією та злочинністю, значить, незаконно заарештували, посадили під варту і зараз четвертий місяць перебуває під варту за злочин, якого взагалі в природі не було.
Угу. Угу.
Саме цікаве те, що машини по документам взагалі в Україну не в'їжджали, але і інкримінують йому, що він якусь цю машину віджав. Саме головне по цій справі, що це справа замовна.
Назвіть, будь ласка, прізвище, бо ми говоримо, що його могли так знати в нас в Кам'янці-Подільському, саме по цьому прізвищу, як керівником.
Петруньков Сергій Євгенович. Да. Ну, це відома людина, да, це відома людина серед громадськості.
Ну, я, чесно кажучи, активно, але я не знала.
Да.
Чесно, я не знала такого.
Він дуже добрий сім'янин, порядна людина. Він відмовився платити хабарі.
Так, давайте ми переходимо про характеристику саме, як зараз на даний момент підозрюваного, що йде в судовому процесі. Да? Мене цікавить більш, то все ж таки машину знайшли чи не знайшли?
Фактично машину не знайшли, ми її не бачили до сьогоднішнього дня.
А по документах?
А по документам вона також не існує.
Не існує.
Є у нас документ, який ми подали в суд, який є у досудового слідства, про те, що машина в Україну не в'їжджала.
Угу. Як такої немає.
Да.
В працівників поліції ніби з'явився такий як відеодоказ, чи в загальному, що біля 911, знову ж таки, це магазин якийсь такий, напевно, що в нас...
Нічого нема. Значить, це тільки слова.
Це їхні слова, що машина знайшлася біля 911.
Да. Значить, в матеріалах справи,
Ну, у нас, знаєте, я вам так, я вибачаю, що перебиваю, у нас якесь таке кредо. Якщо машина зникає в Кам'янці-Подільському, відразу переходьте на 911 магазин. Там навпроти вона зупиняється. Ну, у нас якось так завжди <laughs> цей даний факт змонтований.
ну, в даній ситуації я хочу сказати одне, що в матеріалах справи є підробні, значить, відеоматеріали, начебто тієї машини, да немає ніякої експертизи, нічого нема взагалі.
А експертиза проходила чи ні?
Як можна проводити експертизу тому, що не в'їхало в Україну? Ну, скажіть мені, будь ласка.
А як можна зафіксувати той факт, що машину типу знайшли біля 911? Ну, так, як в більшості по документах говорять.
Ну, вони кажуть, що вона там стояла. Ну, вони так...
А, що вона там стояла.
Да.
А ви кажете, що вона навіть не в'їжджала в Україну.
Ну, не я кажу, це документи кажуть.
Документи кажуть.
Я нічого,
<laughs> Ну, якось цікаво виходить.
я тільки констатую ті докази, які в нас є. По документам, які в нас є, машина в Україну не в'їжджала.
Не в'їжджала, експертизи не проводились.
Да, і це дала державна митниця львівська, де начебто він там мусив проїжджати. Ну, вони вже все фіксується, розумієте.
А підозра оголошена тільки виключно за автомобіль, чи, можливо, ще щось йому інкримінують?
Ну, йому ще інкримінують, значить, зберігання, незаконне зберігання зброї, на яку в нього є дозвіл.
Ну, ви ж розумієте.
А, ще додатково, що якщо не зберігання зброї.
Да. Ну, слава Богу, що вони ще там наркотики не підкинули і так далі.
Ну, все ж таки, я так як по практиці більш своїй вже, да, бо я неодноразово беру участь в судових засіданнях, то от хочеться просто зауважити, що якщо так, що якщо немає доказів, якщо немає доводів, його тримають під вартою, продовжено срок, так?
Да, да.
На яких підставах? Як прокурор аргументував?
Ну, я вам хочу сказати, це те, що Сергій, він не тільки громадський діяч, він ще волонтер, він возив, значить, продукти, там різні речі в АТО.
Угу.
Ну, і він був в тій групі людей, які викрили, ви чули, мабуть, скандал, у вас тут був в Хмельницькій області про те, що вище керівництво області розкрадало бензин, там гроші, які збирали на АТО.
Ну, ця справа, наскільки я знаю, бо я також уникала, вона не є доведена, воно відкрите слідство, воно, розумієте?
Ні, ну, сам факт того, що Сергій, як би, ці питання разом з хлопцями ставив. Це йому помста. Бо справа, я ще раз кажу, ні, це не думка, це не думка.
Це ваша так думка, ви так припускаєте. Це не думка.
Це є фактове рішення. Чому? Тому що справу, яку внесли в РДР, була внесена зразу з прізвищем Петрункова. Хоча жоден потерпілий, жоден свідок на той час на нього не вказували, не казали нічого. Просто слідчий сам взяв і написав. За це він пішов на підвищення.
Ну, хтось же ж заяву писав.
То, ви розумієте, я вам хочу сказати чесно, значить, я 20, да, Панчишин, він пішов на підвищення.
А який слідчий в нас в Кам'янці? Панчишин, так?
Пішов на підвищення. Я хочу сказати, що за мою велику практику, 16 років працюю адвокатом, 4 роки я працював помічником народного депутата у Верховній Раді, займався цим питанням, я такого не бачив.
Угу.
Щоб вносили зразу в РДР прізвище людини, яка не встановлена.
Я вас запевняю, це Кам'янець-Подільський. В нас ще не таке буває.
Ну, може,
Добре, дякую вам, бо ми просто...
ну, я не знаю, що в Кам'янці-Подільському, я кажу те, що в Україні.
Це Кам'янець-Подільський. <laughs> Ні, це Кам'янець.
Але, знаєте, я в заключення, що хочу сказати. Мені дуже соромно, що це проходить на Західній Україні, де народ у нас вважається, ну, как би, великі патріоти України, які відстоюють державність і так далі. А бачу, що серед корпусу суддівського, поліцейського і прокурорського це просто злочинці, які сьогодні користуються можливістю.
Ну, давайте ми не будемо кидати так багато слівством.
Ні, давайте будемо кидати.
Ну, це ваші припущення можуть бути.
Це не припущення. Ви знаєте, для мене, Західної України, я сам з Києва, людей, яких я дуже поважаю, бо вони люблять і поважають Україну.
Так.
Вони є патріотами. І коли я приїжджаю і бачу в краю патріотів такі речі, мені просто соромно. Соромно за тих людей.
Ну, давайте все ж таки будемо чекати, чи рішення якогось, чи, ну, ці самі факти, які ви назвали.
Ну, які рішення? Я хочу сказати про те, що члени...
Коли буде судове засідання, щоб, напевно, що громадськість Кам'янця-Подільського?
Ну, сьогодні буде, да, в 14:30 ми будемо давати відвід пану Черепахіну.
Сьогодні на яку годину я?
Але я хочу сказати, що вчора за рішенням Ради ГО «Майдан громадський контроль Хмельницької області» прийнято рішення збирати підписи за те, щоб розігнати Кам'янець-Подільський міськрайонний суд. Бо люди йому не довіряють.
Ну, це тільки кваліфкомісію потрібно звертатися, якщо.
Ні, ну в даному випадку населення, ну, наприклад, район, я не знаю який, якщо половину підписів плюс один голос беруть, то керівництво держави вимушено буде приймати рішення про те, щоб ліквідувати такий суд, ну і назначити новий.
Знаєте, я б вам сказала би,
Значить, такий прецедент вже був в Херсонській області, в одному з районів, після скарги громадян, коли вони зібрали підписи і подали, то це було зроблено.
ну, у нас на даний момент рахується 4 цивіліста, які залишились і мають повноваження, і 4 криміналіста. А з 16 суддів, якщо я не помиляюсь, залишилося всього 8 працівників суддів.
Ну, нас це не турбує. Вони отримують сьогодні велику зарплату.
Ні, я вам скажу з іншої сторони, якби ми дійсно такі були патріотично налаштовані, не тільки по одній справі, я особисто від себе скажу, ми б змогли б змінити в кожному селі сільського голову, який не виконує свої обов'язки, в кожному місті міського голову, бо також там можна за відповідно законодавства про місцеве самоврядування зняти міського голову за невиконання повноважень.
Ну, я хочу сказати, я з вами згоден.
Но в нас щось активні тільки по одній частині, по іншій ні. Давайте ще пройдемо на
Ну, це все залежить від людей, які приймають рішення. До нас звернулися, как би, наші члени, і ми хочемо виконувати ті рішення, які є.
відстоювати як своє, так?
І в даній частині, ви знаєте, якщо ми, наприклад, нам вдасться, значить, цих суддів звільнити, ну, якісь там нові прийдуть, то є надія на те, що, може, суд буде не такий корумпований.
Я вам скажу своєї практики, на суддю Воєвідка тільки у мене є більше 35 звернень, і на кваліфкомісії є навіть судові рішення, де вказано, що незаконні прийняті ухвали, які не оскаржуються в апеляційному, тобто суддя сам собі придумує, на власно видуманих законодавчих мірках. На суддю Воєвідка. То я просто хочу і бажаю вам міцного здоров'я, щоб ви добилися дійсно щось змінити в нашому місті і в Кам'янці-Подільському.
Ну, це будуть займатися цим питанням, тобто наші активісти Майдану громадського контролю, які, значить, виявили це бажання, і з понеділка ми почнемо працювати.
Будь ласка, якщо Хмельницький хочуть змінити в Кам'янці, нема питань, тільки за. Добре, дякую.
Все.